Усім привіт, з вами Ніч. Сьогодні 22 травня. Сьогодні четвер. Відправляюся в Словаччину. Їхати туди 40 хвилин, я маю на увазі до Бардейова, це є словацьке місто. Трохи воно більше, ніж Мушина. Думаю, що місто дуже цікаве. І їхати туди 40 хвилин, як казав я. Нам лише якось буде дивно, як треба обійти кордон для того, щоб потрапити на спеціальний міст. Наприклад, хай буде отут кордон, щоб зробити такий круг постійно. Обійти просто річку і знайти той міст, щоб можна перейти на іншу сторону. Ну, сьогодні буде, напевно, там цілий день, а потім вже коли буде вечір, десь після 7-го, то вже будемо вертатися сюди, де я зараз. Та й от. До речі, прикольна річка, як кажуть мої люди, дамба Каховська. Але з іншої сторони, таке як жарт, але з другої сторони, то, що сталося в реальності, це є страшно. Тут така сторона. Ну, коротше, дуже гарно получився річка, виглядає класно. Тому от. І я знаю, що там буде 100% цікаво, буду багато чого знімати. І найголовніше, як я буду спілкуватися до словаків, прийдеться на англійську переходити мені. Та й таке. Добре тоді, вже зараз буду чекати автобус. Коли він буде, я ще не знаю. І після чого я буду знімати. Скоріше 100% покажу вам, як буде перехід кордону між Польщею і Словаччиною. Так, все, ми вже підходимо до кордону вже. Це вже польський-словацький кордон. От. Бачите, це шенгенська зона. Slovensko. Момент отримав. Клас. Так, що автобус зупинився? Дивно. Отримав момент, одразу зняв. Ладно, окей. Так, друзі, я в Словаччині. Місто Bardejov. Я показав вам, як я переїхав кордон. Сподіваюся, що так і буде між Україною і Польщею, і так буде швидше, ніж зараз. Дуже сильно мрію. Сьогодні цілий день буду в Словаччині. Ми будемо підніматися на гору, а також кудись підемо в музей.
Так що багато чого побачимо. Let's go. Так, люди, я знаходжусь зараз не в школі, можна сказати, словацька гімназія. Це є клас, це, я так зрозумів, кабінет історії, історія Словаччини. Перегляньте, це є Словаччина. А також, о, дивіться, Чехословакія. Це є історія, коли існувала Чехословакія. Ну і найцікавіше в тому, що подивіться на карту. Це вже коли існував Совєтський Союз, Захід, Європа і так далі. Я так зрозумів, це після Другої світової війни виглядала така Європа. Крім того, Чехословакія перебувала під складом СРСР. Ну, дивіться, слухайте, класний клас теж, прикольний. Не так, як у нас в школі. Там, де якщо Совєтський Союз, як кажуть всі. Бачите, дуже класно, слухайте. Я багато можу чого зняти, але я буду краще фоткати і, ймовірно, що кудись я буду класти. Так що, сподіваюся, от. Так. Буча. Кошмар. Просто кошмар. Це сталося в минулому році. Це фото травня 2022 року. А це що? Теж 2022 рік. Цікаво, чи вони вже зруйнували, чи вони залишили як скульптуру. Кошмар. Тут теж бомбосховище. Страшно дуже, дуже страшно.
A chrám svätého
8 нулів. 8 нулів. Я знав, що
If you want it, and you shouldn't fight alone. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. If you want it, and you